Майбутньому чомусь і не зосереджуватися лише на минулому і на сьогоденні. Зростає інноваційні технології в комп'ютеризації, тому удосконалити єдиний інформаційний простір – це завжди актуально. Я вважаю, що цей напрямок взагалі не має кінцевої крапки. Да, в умовах дистанційного навчання ми дуже великі кроки зробили в цьому напрямку. Ми працюємо на різних платформах для освітнього процесу. У нас в школі єдина education платформа, де Google Classroom знаходиться. Це спілкуємося з батьками в месенджерах і в Вайбері, в Телеграмі. Але це те, що потрібно, потребує, необхідно розвивати, тому що саме життя змінюється, змінюється. Вважаю, що поновлення веб-сайту і YouTube-каналу закладу завжди актуальне, тому що це спілкування і має зворотній зв'язок з цільовою аудиторією, з якою ми працюємо і де ми спілкуємось. Всі свої цілі і завдання маю намір реалізувати через всі такі аспекти. Це управлінський, психолого-педагогічний, фінансовий, по можливості і в рамках чинного законодавства залучати бюджетні кошти, благодійні, пожертви. Яку я бачу школу при своєму керівництві можливому, це відповідально, конкурентоздатно і безпечно. Вважаю, що з дружним колективом ми в своїх стінах побачимо сміх дітей, радість і будуть всі задоволені, і діти, і вчителі, і батьки. Тому побачимо результати. Вважаю, що зі своїми колегами невдовзі ми побачимо позитивні очікувані результати. Я дякую за увагу, бажаю нам всім миру, здійснення мрій і перемоги.
Дякую.
У кого є запитання, будь ласка, які будуть запитання до кандидата? У нас зараз це початкова школа, не загальноосвітня школа. У вас відповідно до статуту початкова школа Одеської міської ради.
Да, Одеська.
Да, ви сказали, що ми нас <laughs> перевели до закладу загальної середньої освіти першого ступеня, це було. Але ж на даний час ми привели відповідність до чинного законодавства України, у нас початкова школа. У кого є запитання стосовно?
Я, мабуть, некоректно сказала, я мала на увазі, що ми не спеціалізована і Да, не спеціалізована, зняли з нас статус.
Да, не спеціалізована. Дякую, дякую. Немає, так?
Дякую. Нема запитань.
Все, почекайте, будь ласка.
2 бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрили всі напрями роботи закладів освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективний план розвитку закладу освіти. 0 балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективи розвитку. Прошу секретарю передати наш бюлетень.
Оцінювання 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Кандидат набрав достатню кількість балів. Вона визначена переможцем. Прошу підписати зараз протокол, і ми будемо запрошувати кандидата. Загальна кількість максимально 4 бали. Да?
Так, максимально 4 бали. Прошу, будь ласка.
Я буду, да?
Да, ви будете, да, зараз тут. Так.
Запрошуємо, да?
Ні, підписуємо.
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 Так, я голова підписую.
Так.
Я ж присаджуюсь.
Веде. У нас Олег Володимирович.
Угу.
Так. Прошу підписати.
Прошу, будь ласка.
Не надо підписувати, да?
Ні.
Прошу
Так.
запросити.
Так. Запрошую.
Ірина Валеріївна, пройдіть, будь ласка.
Угу. Угу.
Бажаємо
Так, шановна Ірина Валеріївна, я вас вітаю. За результатами розв'язання вашими і доповіді, і виконання тестового завдання ви отримали 4 бала. Тобто ви стали переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської початкової школи номер 64 Одеської міської ради. Я вас вітаю.
Дякую.
Ми бажаємо, прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає. Нагадую, протоколи відеозйомка буде пишемо. Зауважень, заперечень немає, прізвище, ім'я, підписи, дата. Протоколи, а також відеозйомка буде опублікована на веб-сайті Департаменту освіти. Повністю пишемо прізвище і дату обов'язково. Сьогодні 22 квітня 2024 року.
Ми вас вітаємо ще раз.
Дякую вам.
Дякую членам комісії.
Дякую, члени комісії.
Все, дякую вам. Наступний у нас конкурс 13 травня, а потім буде кожен день.